Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Канал Булаточка Інфо і особисто Олександр вітає вас з наступившим дві тисячі двадцять третім роком і Різдвом Христовим. І як ви бачите, досить символічно, наші відеоогляди починаються з хвилинки довіри українського мотоблока. Мотоблок «Мотор Січ» для нашого підписника з Полтавщини, для Петра Степановича, це надійний мотоблок, це мотоблок, не перевершений за своїми характеристиками. І дуже приємно, що за серце мотоблока встановлений двигун від виробника, від нашого партнеру, від виробника WEIMA. Ось такий двигун. сто вісімдесят шість еф бе е, це дизельний двигун потужністю дев'ять кінських сил. Буква Е має позначку, то що він обладнаний електрообладнанням, електричний стартер, акумулятор, генератор. Ось такий потужний український мотоблок є в Україні, і нам дуже приємно, що обирають його наші підписники. Зараз, Петро Степанович, саме для вас хвилинка довіри. Відразу ми покажемо серійний номер двигуна, щоб ви вже чекали свого мотоблока. Серійний номер саме мотоблока. І хочу нагадати, що це мотоблок, який має чотири швидкості вперед, дві назад, який має бортові редуктори, який має повноцінний диференціал, і саме у нього є можливість блокування диференціалу. Зараз я вам все це покажу. Ну і цей мотоблок за хвилинкою довіри відразу хочу показати, що влиті моторні мастила, мотоблок перевірений. В дизелі особисто слідкуйте за маслом, тому що він запускається на максимальних обертах, щоб ні в коєму разі не провернуло вкладиші. Ну і зараз покажу масло в коробці. Перевіримо щеплення, як працює. Все це на каналі Булаточка Інфо саме для наших підписників. Хочу вам показати рідний щуп. Бачите, з міточками. Ось так. І ось так. Масло є, все добре. Олександр, як завжди, задоволений надійністю виробника Мотор Січ. Всі мотоблоки перевіряються. Зараз я це в сторонку покладу. Ну і зараз буде цікаво. Цікаво, я б- запущу мотор Січ. Я вже їх, я не знаю, майже, ну, десь до ста штучок запустив. І кожного е, Кожного разу, коли я підходжу до мотоблока, мені ось хочеться, щоб ці емоції передавались вам, шановні глядачі. Саме для цього новорічний Санта-Клаус сьогодні на каналі Булаточка Інфо, тому що новорічний настрій головне для наших підписників. Усіх бажання у українців одне – це перемога. Але мені хочеться вам підняти настрій саме цими оглядами. І саме сьогодні для нашого підписника Петра Степановича ось буде. Давайте зараз я перевірю нейтральну швидкість і запущу його з, елек... е, з кікстартеру. Тобто вижимаю декомпресор, прокачаю відразу. Так, це є. Тепер ставлю максимально оберти і стоп двигуна. Всі рычаги на себе. Ось так. Ну і надалі підходжу до мотоблока, вижимаю декомпресор і, і запускаю. Приємно працює двигун, потужно виглядає мотоблок. І взагалі це такий потужний коник. Зараз я його заглушу. І хочу сказати, шановні наші підписники, шановні глядачі, український козак народився на Полтавщині. Тобто український мотоблок їде на Полтавщину і буде допомагати нашому підписнику. Ну, а зараз я вижимаю декомпресор і давайте запущу його з електричного стартеру. Все працює, все добре. Тепер вижимаю зчеплення, ставлю зменшену і ставлю першу. Дуже зручно і легко вмикаються всі швидкості. Тобто досить приємно зроблений мотоблок. Ну і починаю рухатись. Хочу відразу показати, наскільки зручно на місці ним танцювати. Досить такий, бачите, і не втримаєш. Тобто дуже гарно зроблений центр ваги. Приємно здивований. Так, тепер назад. Дійсно гарний мотоблок, гарний помічник. Зараз ми перевіримо збільшені швидкості. Ставимо збільшену. Так, це перша, ну давайте другу. Покажу, чим. Бачите? Відразу ти за ним.
Так, тепер зменшену. Щоб ви зрозуміли, що таке зменшена. Бачите? Наскільки все зручно. Тепер вмикаю блокування диференціалу. Ставлю нейтраль. Зараз його так чуть-чуть. Оп. І перша. Давайте зменшена. Бачите, колеса заблоковані і взагалі його не втримаєш. Гарна. Дуже гарний мотоблок. Дуже сучасний. Зараз я знімаю блокування. І ось так уже, бачите, все добре. Ставимо нейтраль і глушимо. Ось такий Петро Степанович у вас помічник. Ну, а так як ви є нашим підписником, обов'язково я вам дарую ось таку бонусну картку. Я ще раз нагадаю, що до Нового року ми не встигли, але після Нового року будемо робити новорічний розіграш. Це бонусна картка нашої клубності, яка надає вам змогу накопичувати бали, списувати бали і отримувати подаруночки. Ну і так як це новорічний відеоогляд, я хочу вам подарувати подарунок від себе особисто, від каналу. Це буде така фірмова жилетка. Хвилинку. Ну і ось жилеточка. Зараз я розпакую. Всім буде цікаво. У мене просто новорічний настрій. Хочу підняти всім українцям новорічний настрій і показати, що саме нашому підписнику подарую ось таку фірмову жилеточку від виробника WEIMA, так як на українському мотоблокі встановлений надійний двигун від виробника WEIMA. Всім хочу сказати, крокуємо до перемоги з Новим роком і все буде Україна. Дякую, що вибираєте наш сервіс, дякую, що дивитесь наш канал. А я вас чекаю в коментарях. І нагадую, завод працює, мотоблоки будуть, чекаємо нових оглядів. До побачення!